Якщо ми говоримо про Полтавщину, то, напевно, це з погляду того, що Полтавщина є одною з найбільш нафтогазовидобуваючих областей в Україні. З газом на Полтавщині, так як і всій Україні, люди платять таку ж високу ціну за газ, як і вся Україна, хоча вони саме видобувають велику кількість газу, саме нафти і конденсату. Я хотів би привернути увагу до того, що сказав сьогодні міністр енергетики і вугільної саме промисловості пан саме Продан. Він сказав, що собівартість газу, який видобувається в нас в Україні, триста сімдесят п'ять гривень. Удумайтесь, тисячу кубів триста сімдесят п'ять, за словами міністра, в той же час наше населення платить фактично по п'ятсот саме доларів, якщо тут ту ціну, яку є. Ми якраз і задавали саме запитання, чому в нас наш український газ не йде на, на житлово-комунальні саме потреби. Але внятної відповіді від міністра ми саме не отримали. Я сьогодні хотів би сказати, що на Полтавщині відбуваються надзвичайно дивні речі. Дивні речі з погляду на того, що є ще частина людей, які за своїми низькими статками не змогла провести собі природного саме газу і користуються е, скрапленим газом, який завозять людям у балонах. Це найбільш саме соціально незахищені верстви населення. Але парадокс полягає в тому, що які б уряди в нас не були в Україні, але й уряд не дає достатньої кількості скрапленого газу, ліміту на Полтавщину, щоб забезпечити цих людей е, таким саме газом. І тому постійно і в минулі роки, і сьогодні ця проблема є, і вона є досить дошкульною для соціально незахищених саме верств населення. У чому полягає саме проблема? На спецаукціонах, які проводяться у Києві, ніколи не виконувалися саме заявки, які дають по кількості тонн саме газу для таких саме верств населення, а пропонується комерційний газ, тобто, щоб ці незахищені верстви населення платили значно дорожче за той балон саме газу, який повинен бути. Парадокс ще полягає в тому, що на Полтаві є декіль... на Полтавщині є декілька заводів по виробництву цього скрапленого газу, і, якщо я не помиляюся, добова його саме виробіток понад саме тридцять тисяч саме тонн. Оце така сама ситуація на Полтавщині. Тому ми будемо продовжувати саме боротися проти підвищення саме тарифів. Ми будемо і далі боротися саме за те, щоб людям чесно сказали, скільки саме свердловин у нас на Полтавщині, кому вони належать, скільки саме видобувають, по якій ціні, куди саме продають. Ми будемо боротися і за те, щоб була чітко виконана саме тринадцята стаття Конституції України, яка саме говорить про те, що земля, надри, Атмосферне повітря є предметом власності українського народу, а не окремих сімей, олігархів і інше. І якщо ми сьогодні повернемо у державну саме власність, під державний контроль саме наші надра, це допоможе в тому числі і вирішити енергетичну проблему. Але базовим залишається, саме хай скажуть в тому числі питання, хай скажуть українському народу фактично саме баланс енергоносіїв і, і, і баланс газу, які потреби і, і саме, саме звідки, які надходять. І ключовою проблемою саме залишається проблема формування саме тарифів, бо ніколи ніхто не говорить про прозорий сам принцип формування саме тарифів. Ну а далі енергозбереження – це ціла низка саме проблем.